Системи диференціальних рівнянь. Запишемо систему, будемо розглядати два рівняння і дві невідомі функції. Це наша система диференціальних рівнянь, тому що це ж у нас похідна, тобто ну, перше диференціальне рівняння і друге диференціальне рівняння. Ми будемо вважати, що у нас дві функції x, яка залежить від змінної t, і y залежить від змінної t. Оці а і й – це якісь у нас числа. Якщо функції оці фі один і фі від два від t дорівнюють нулю, то система називається однорідна система диференціальних рівнянь. Якщо вони хоча б одна не дорівнює нулю, то неоднорідна система диференціальних рівнянь. Її можна розв'язувати методом виключення, методом Ейлера. Ми будемо метод виключення з вами застосовувати. В чому він полягає? З одного із рівнянь виражаємо функцію або x, або y. І потім підставляємо в друге рівняння, розв'язуємо, ну і так само знаходимо вже розв'язок. І зробимо з вами номер один триста сорок. Ми маємо систему з двох рівнянь з двома невідомими. Будемо вважати, що функції x і y залежать від змінної t, так як у нас отут dx по dt, відповідна похідна по змінній t. І застосовувати будемо метод виключення. Ми цю систему перепишемо трошки в іншому вигляді. Я запишу так, x', оцю похідну, ну, щоб не так громіздко було. Це буде у нас два ікс плюс y, і y' дорівнює три ікс плюс чотири ігрек. З першого рівняння виразимо функцію y. Так, y у нас тоді буде дорівнювати х' мінус два ікс. От ми з першого рівняння виразили y з першого. І будемо підставляти в друге рівняння. Ми бачимо, що тут ще є y', да? Тому виразимо звідси y', візьмемо похідну. Так, y' буде дорівнювати ікс два штриха мінус два ікс штрих. Беремо похідну по змінної t. І ці вирази підставляємо тепер в друге рівняння із системи. Так, матимемо таке, y' підставимо. Це у нас ікс два штриха мінус два ікс штрих дорівнює три ікс плюс чотири. І замість y у нас х' мінус два ікс.
Ми отримали рівняння другого порядка відносно функції х. Всі доданки перенесемо ліворуч і зразу будемо зводити подібні доданки. Так, що ми маємо? Х два штриха. Тепер, якщо ось тут дужки розкриємо, це буде чотири х штрих і перенесли ліворуч. Тобто мінус шість х штрих. І тоді, що ще буде? три х мінус вісім х. Це праворуч мінус п'ять х, а перенесли ліворуч, то стане плюс п'ять х. І це дорівнює нулю. От ми маємо вже лінійне однорідне диференціальне рівняння зі сталими коефіцієнтами. А розв'язувати ми такі рівняння вміємо. Складаємо характеристичне рівняння. К квадрат мінус шість ка плюс п'ять дорівнює нулю. Пошукайте характеристичні числа.
Буде один та п'ять.
Ось такі будуть у нас характеристичні числа, корені характеристичного рівняння. Вони у нас дійсні, різні, тому загальний розв'язок, ой, це ж х-функція, це наша функція х, яка залежить від змінної t. Буде c один на e в степені, у нас буде один помножити на t, тобто ж змінна у нас t, правильно? А х – це функція, плюс c два на e в степені п'ять те. Одну функцію ми знайшли, тепер шукаємо другу функцію y. А y – це ось такий вигляд має функція. Я перепишу, щоб підставляти було зручніше. Це х' мінус два х. Так, і підставляємо. Давайте так, одразу беремо похідну. Беремо від цього похідну, це буде наша х'. Тобто, що ми матимемо? Це один на e в степені t плюс п'ять це два на e в степені п'ять те і мінус два х. Так. Треба звести подібні доданки. Так, ось тут один, а тут мінус два. Тобто буде у нас мінус це один на e в степені t. Так, а це два п'ять мінус два, тобто плюс три сі два на e в степені п'ять те. І залишилось виписати розв'язок, це дві функції наші, тобто загальний розв'язок у нас такий. Функція х дорівнює сі один на e в степені t плюс сі два на e в степені п'ять те. Так, а функція y мінус сі один e в степені t плюс три сі два e в степені п'ять те. Максим хотів попрактикуватися.
Давайте, да. Я не проти. Так, ем, ем, так, ми починаємо з того, що переписуємо більш спрощений вигляд, для того, щоб простіше було підставляти ем, x дорівнює, ну, x штрих дорівнює x мінус е, три y. А <clears throat> тут буде y штрих дорівнює три ікс плюс y. Так, тепер е, нам треба виразити з першого рівняння, ну, наприклад, зміну x.
Так, а дивіться, якщо ми х виразимо, то у нас буде вираз через х' і не вийде одне рівняння з однією невідомою.
Ага, да-да-да, y. Да. Або x тоді виражати з другого рівняння, ну, можна з другого. Хоча ні, там будуть дроби. Ем,
Можемо y, так, стоп, ні, а що ми y?
да, да.
Ні, не вийде, якщо y або з другого х, або з першого y. Ну, дроби все одно будуть, ну, а що робити?
Угу. Ну, тоді давайте з другого виразимо x.
Ну, давайте.
М, так, тоді, тоді буде x дорівнює ем, y штрих, да, одна третя помножити на y штрих мінус y. <clears throat> Так, е, маючи x, ем, тепер нам потрібно його підставити у...
Похідну знайдемо, похідну, а потім підставимо.
Ага. Добре, тоді е, одну третю так і переписуємо як константу, а ем, там уже ми, ем, получається, у нас буде y два штриха мінус y штрих. Так. Ем, тепер, маючи оці ем, функції, ми можемо підставити їх у перше рівняння системи. І отримуємо ем, рівняння там, де буде тільки y. Е, буде одна третя, е, ну, можна розкрити, можна потім. Да, просто переписуємо похідну від x, ем, дорівнює, так, дорівнює ем, x ми знайшли, що це одна третя похідна від y мінус y.
І ще мінус три ігрек. Тепер можемо розкрити дужки і звести подібні доданки.
А давайте все помножимо на три, і не буде у нас дробів. Все помножимо рівняння на три.
Давайте. Давайте. Так, тоді у нас буде y в другій степені мінус, ой, тобто, да, два штриха мінус y штрих дорівнює y штрих мінус y мінус дев'ять ігрек.
Два штриха похідна.
Тепер можемо звести подібні доданки. Ем, буде у нас y два штриха ем, мінус два y штрих і плюс три ігрек дорівнює нулю.
А чому плюс три?
А що? А, то дев'ятка, значить плюс десять.
Так, плюс десять ігрек.
На двойку просто похоже. Так, ем, тепер, маючи таке характеристичне рівняння, ми можемо, можемо, точніше, це ще не характеристичне рівняння, просто ми можемо тепер k в другій степені, можемо скласти це характеристичне рівняння, е, мінус два ка плюс десять ка дорівнює нулю. Плюс десять, плюс десять, да, без k, дорівнює нулю.
Плюс десять просто.
Тепер розв'язуємо квадратне рівняння, це так, b квадрат мінус чотири а це, це буде чотири, мінус сорок, це буде мінус тридцять шість, вийде плюс-мінус, так, плюс-мінус шість і.
Так.
Так. Тепер, маючи два ем, комплексних, ну, кореня квадратного рівняння, ми можемо, ем, тепер можна виписати бета, ну, альфа це буде нуль, виходить, а бета...
Так, ой, зачекайте, ви так швидко. Ми ж ще оці корені не знайшли. ка один, два. Це ж квадратне рівняння.
Ага, да, да. Да. Е, мінус b це два, плюс-мінус шість і поділити на два. Це буде один плюс-мінус три і.
Так, да. Оце у нас характеристичні числа, да.
От, тепер ми можемо виписати альфа і бета. Альфа дорівнює один, бета дорівнює три. Так, тепер там, так як у нас е, це розв'язок з комплексними числами, ми можемо виписати загальний розв'язок y дорівнює сі один, число Ейлера в степені, ем, получається, один ікс, ну, просто х.
Т, Т. У нас x, y функції від Т, тому ми Т тут змінну пишемо.
А, t, так. Да. Бо х тут це функція своя, да, t. Ем, е, а там не треба синус, косинус?
Ой, треба, треба.
Так, косинус бета х, бета три ікс. В общем.
три те.
Ой, три t, да. Е, тепер, тепер плюс е, це два Ейлера в степені також t, тільки тепер синус е, три t.
Так, одну функцію y ми знайшли, тепер нам x треба знайти, а x у нас ось.
Так, е, це а Y, а Y штрих ще знайти.
Можна, щоб не переписувати багато разів, тому що це будуть куча доданків, будемо шукати похідну і одразу підставляти.
Угу.
Оце наш x.
Да.
Я запишу формулу, і ми в неї будемо і підставляти, і одразу шукати похідні.
Угу. Так, одна третя. Тепер е, беремо похідну. Так, спочатку той вираз нам потрібно взяти від кожного доданка похідну.
Да, як віддобуток, да, розглядаємо U помножити на V.
Ем, угу. Да, так, тут буде багато доданків, мені здається.
Ага, ну що робити?
М, Може, давайте окремо знайдемо, бо буде багато писати. Ну,
А так ще потім це ще й переписати доведеться.
ну добре, тоді давайте так.
Так, давайте одразу.
Значить, це, це один е, число Ейлера T, ну, в степені T помножити на косинус три t. Так, бо тут ми, ну, взяли похідну від Ейлера. От. Е, потім плюс, м, плюс е, ем, те саме, тільки замість косинус три t в нас буде косинус три t і ще помножити на три. М, По-моєму, так. А, ні, там сі- мінус синус.
Похідна від косинуса мінус синус, тобто отут буде мінус
Мінус синус, да, мінус синус три t.
три і синус три те.
Да, да, так.
Так, є.
Це ми тільки взяли від першого доданку. Тепер другий доданок у нас. Ем, плюс пишемо. Ем, так, це, це два число Ейлера в с- степені три, ой, t, ем, синус три t, е, додати, додати м, це два Ейлера t, ем, і косинус три t, і ще тройку треба дописати. Да. Тепер, мабуть, можемо звести подібні доданки. Ні, не можемо.
Ні, ми ще, дивіться, ми взяли похідну ось y штрих, а тепер мінус y.
Да.
Тепер перепишемо туди мінус y.
Да, і тепер ще мінус це один Ейлера t, косинус три t, мінус. Ем, да.
О, будемо зводити подібні доданки. Тут уважно розглянемо. Так, ось таке щось є.
Та, у нас е, ми можемо звести. Є, ось воно, ось ми його тільки що переписали.
Да.
Там, виходить, вони скоротяться.
Так, оце скоротилось. Добре.
Ем, потім ще скоротяться ем, оце C два Ейлера T, да, і останній оцей доданок, да.
І оцей. Однакові. Так.
Так, однакові. І тоді ми просто можемо переписати, що м, три C два Ейлера T косинус.
А от дивіться, множник одна третя перед дужкою загальною.
О, да.
То ми помножимо на одну третю.
Да, можна три прибрати. Да. Мінус C один Ейлера T синус три T плюс C два Ейлера T косинус три T. Так, отримали ми функцію ем, y.
Х, х і y.
Ні, чи це, це x, так.
Все. Тепер відповідь. Загальний розв'язок. Просто переписати їх.
Угу. Ну і все.
Да. Ну, можна оце e в степені t винести за дужку, можна не виносити, і так, і так. І так, і так все буде правильно. Так, ось така система у нас вийшла. Так, це кос, е, функція x і функцію y дописуємо. Так, все, вийшов у нас результат. Ось так системи ми розв'язуємо. Молодець, все-все правильно.